Вітаю вас, друзі! Ви на каналі «Що в коробці». І наступне відео, я думаю, буде цікаво лише власником автомобілів корейського виробника КІА. Тому що річ піде про брелок. Я замовив, вірніше, не брелок, а чохол. От, від центрального замка, від ключа. Ось так він приїжджає. І, чесно кажучи, ну, ось так виглядає ключ. От. В ньому є одна біда: з часом оце все сильно затирається. І ось тут затирається. І, коротше кажучи, не це є. Виглядає непрезентабельно. Це якщо не таскать в чохлі. Ну і ось дивіться, я вже одягнув. Приїхав ось такий чехол. Просто офігенної якості. Я, чесно кажучи, не ожидав. Вартувало щось близько 60 гривень. От, але якість просто чудова. Ну, по-перше, він дуже тонкий. Я, чесно кажучи, хотів перед зйомкою зняти <laughs> цей ключ. Він настільки щільно облягає ключик, от, що, чесно кажучи, мені навіть не вдалося його зняти, тому що потрібно було, ну, там, чимось піддівати, нічого під рукою не було. От. Тобто він настільки тонкий, настільки, бачите, ну тільки нема вирізу. Виріза для кіа. Настільки облягаючий. Дуже, дуже класний, дуже раджу. Залишу в цьому під описом ссылку на магазин. От в мене був ось такий чорний, силіконовий. Ну, чесно кажучи, він постійно розтягувався, постійно ключ з нього випадав. Ну, от так от, ну, досить часто, воно там в кишені, ось так якось. Воно все випадає. Ну, чесно кажучи, це щось варто гривень 90, ну навіть ще більше, ніж це. Але від цього, вибачте, гандона ефекту зовсім було ніякого. От. А це всі кнопочки натискаються дуже класно. Одне єдине, що тут, ну, тут при натисканні блимає червоний світлячок, тут немає. І виріза під логотип також нема. Ну, повірте, це взагалі не суттєво, ні на що не впливає. Захищає воно класно, захищає, прилягає досить щільно, нічого не хляпається, не болтається, не випадає, гладенький, глянцевий, блискучий. Ну, Я, чесно кажучи, в захваті. 60 гривень, місяць очікування і офігенний чехол у вас є. Ну, я не замовляв два, тому що хотів, по-перше, подивитися на якість, а по-друге, ну, запасний ключ, він якби постійно лежить вдома. Дуже рідко ним користуюсь. Так, лише одним. Так що отак от, кому буде цікаво, залишу обов'язково посилання на магазин. От. Тому що КІА у нас в Україні досить розповсюджений, скажімо так, народний, доступний бренд. От, і я думаю, що комусь буде актуально. Все, на цьому все. Всім гарно дякую. До нових зустрічей.